В принципі, анонсований Сергій Рахманін, заступник головного редактора газети «Дзеркало тижня». Привіт. Вибач, що так довго, довелося довго чекати.
Привіт. Та ніч.
Знаєш, на, нашому теляти та й вовка б з'їсти. Це, це про нашу програму.
Ти що, також проходив тест до Радикальної партії? Бо в мене склалося враження після цього інтерв'ю, що тестом для кандидатів є е, володіння українським фольклором і знання е, прислів.
Прислів, прислів, та?
Прислів'їв?
Прислів.
Прислів'йов? Коротше.
Борзило, я відкриваю тебе щодня з, з іншого боку.
Не треба мене. Мені, мені зараз, в принципі, мову відняло і слів жодних немає. Але приказок.
Приказок, мала, приказок.
Слухай, не треба зараз...
Прислів'я та приказки. Була книжка така, була на полці книжка стояла.
В кого була, а в кого в Луганщині нічого не було.
І, слухай, ну може ти поясниш хоча б те, що це є суто такий питомий імідж радикальної партії для того, щоб здобути симпатії виборців, коли спільно вони говорять нормальною людською мовою, принаймні.
Ну, да.
Угу. Нормальною.
Це, це наша вже інтерпретація. Це питання було, Сергій, <laughs>
Тобто також мову відняло.
А.
це було питання.
Ні, ну я що можу сказати тоді, коли вже, коли вже пішов такий тренд. А, людям свято, свині смерть. Є така приказка,
О, ні, у
О, Боже.
яку страшен, страшенно любив мій дід покійний.
нас
Так от, коли я спостерігаю за деякими кандидатами в народні депутати, це я, власне, про це і згадую. Тому що.
записую: людям свято, свині смерть. Просто ми з прислів'їв, як каже Інна, тобто з приказок почали програму «Нова Рада», і там було, що під, під лежачу доярку корова не йде, і от людям свято.
Угу.
Там ще не так було. Я ж фіксую все за нашим гостям.
Так.
Там ще було під сидячу сраку коньяк не тече. Ти що, не пригадуєш? У нас все таки в ефірі було.
Е, окей.
Тобто ще ти радикали.
Якщо тепер на, на серйозніші теми, такий е, п'ятихвилинка серйозності у Новій Раді, хоча ми так несерйозно намагаємося все це давати оцінку, оцінювати принаймні, не давати оцінку, оцінювати намагаємося компіляції зробити, дивлячись на цей процес, який називається виборча кампанія, можеш дати ти свою оцінку, те, що ти спостерігаєш, і це буде початком тільки розмови.
Ну, перше, вона виявилася брудніше, ніж я думав. Я розумів, що вона буде брудною, але з огляду на її швидкоплинність я вважав, що для бруду не буде особливо часу і місця. На жаль, знайшлося. По-друге, ну, у мене є передчуття, що ця Верховна Рада, хоч я збиралася говорити на серйозні теми, вона буде достатньо кумедною, на превеликий жаль. І це погано, з огляду на те, що ситуація, ну, якщо не трагічна, то принаймні драматична, то зараз парламент мав би бути трохи менш кумедним, ніж він буде.
От. І ще я, ну, не знаю, в мене була підозра, вона підсилилася. І з огляду на перебіг кампанії, з огляду на персоналі, які фігурують у списках і кандидують у мажоритарних округах, у мене все-таки враження, що навряд чи цей парламент проживе повну каденцію. Тобто рік-два.
Ну, звідки така теза? Ну, ти не перший, хто говориш, так, рік-два. Ну.
Я поясню, чому. А, в принципі, будь-який політичний орган має відповідати викликам, вимогам, потребам часу. Да? Цей парламент, ну, постійно забувають про те, що Верховна Рада – це вона, в неї дві функції. Це вищий представницький орган і вищий законодавчий орган. А в різний час, напевно, та чи інша функція має переважати, має домінувати. От саме сьогодні, з огляду на те, що відбувається, з огляду на війну, яка не припинилася і не припиниться, з огляду на загрозу дефолту, яка нікуди не зникла, він має бути законодавчим трошки більше, даруйте так, не дуже коректно, ніж представницьким. А він більше представницький, ніж законодавчий. Тому є передчуття, що з тими вимогами, які висуває час, він навряд чи впорається.
Послухай, ну от це...
Ця теза перекликається з нашим першим гостем сьогодні, коли мова йшла про стандарти.
Знову ж таки, я кажу, я можу помилятися, тому що, да, що є ціла, ціла низка причин, ціла низка обставин, ціла низка чинників, які впливатимуть на перебіг подій, на долю цього парламенту, зокрема. Але от так, як воно відбувається сьогодні, є передчуття, що він навряд чи проживе довго.
Дивись, тобі так властиво, ти пишеш іноді такі засадничі матеріали, не так часто, не, вони не, не з'являються щотижня, але така аналітика замішана, звісно, на певних емоціях і спілкуванні з, там, з персонажами цього політичного поля. Але ну, невже ці люди, які йдуть в парламент, не знають про те, що ти говориш? Вони не розуміють, куди вони і на що йдуть. Ну, елементарно, це реально так, є війна, є величезна відповідальність, а все відбувається так, ніби у нас не війна за вікном, а
От ти поставив абсолютно доречне питання, і на превеликий жаль, і я не знаю, я не знаю відповіді на це питання.
фієста якась.
От для мене дивно, да, от суддя, яка розуміла, якою буде реакція на те, щоб випустити садовника, вона менше з тим садовника випустила. От зрозуміло, що є певні речі, які не можна говорити чи робити, але все одно ці речі говорять і, і роблять. Розумієш, я теж не, не, не розумію, от, от чому відбувається саме так. Ну дивись, ну тобто, а я можу так чи інакше ставитися до тих чи інших персон, які там кандидують до Верховної Ради і найближчим часом, радше за все, ставо, там, отримують депутатські мандати. Але от на сьогодні є об'єктивна причина, причому вона набагато гостріша, ніж, скажімо, навіть два роки тому, про втілення, запровадження цілої низки реформ. От навіть коли йдеться про, в принципі, порядних, чесних людей. Хто з цих порядних, чесних людей є знавцем в царині енергозбереження, реформи освіти, реформи територіально-адміністративної.
Ну, вони можуть підсилити себе фаховими помічниками-консультантами або скористатися вже напрацьованими законопроектами, наприклад, ер пе ер.
Знаєте, є, є, є на правду, є на, є на, по-перше, а якщо ви передивитесь список будь-якої політичної сили, навіть найвпливовішої, найсерйознішої, і подивитесь, що ці люди говорили, там, казали, висловлювали з тієї чи іншої точки зору, ви з'ясуєте з подивом до себе або без подиву, що навіть всередині однієї партійної фракції майбутнього люди мають десять, дванадцять, п'ятнадцять точок зору на один той самий документ. І коли, як це буде відбуватися з точки зору командної гри, для мене загадка.
Безумовно.
І інший варіант, ну тобто я можу зрозуміти з, абсолютно об'єктивно, холоднокровно, з якої причини, а, там, скажімо, пропонували місця в списках або там мажоритарку комбатам. І можу зрозуміти, з якої причини вони зголосилися. Але для мене є логічним, коли людина, як, в яку щось виходить, має бути на тому місці, де вона є запитаною.
І де зараз йде війна.
Ну, умовно кажучи, ну, тобто їхня логіка, ну, трошки хибна. От, от коли там в особистих розмовах, окей, ну добре, а якщо ти зрозумієш, ну я повернуся на війну, то нащо ти йдеш до Верховної Ради? Або логіка, ну окей, ти, ти журналіст, там, не називаючи імен, бо це насправді не важливо. А ти залишаєш за собою право критикувати людину, а, тому що ти зараз її критикуєш, за списком якої ти йдеш, так, звісно, а нащо ти тоді йдеш? Розумієте, відбулася певна зміна понять, підміна понять. Люди, які направду є запитаними, потрібними поза Верховною Радою, вони чомусь вперто туди йдуть. Це з одного боку. І насправді вони послаблюють ті місця, де, де мали б бути, де мали б виконувати свої функції. Це з одного боку. А з іншого боку, вони послаблюють Верховну Раду. Знаєте, я скажу дещо таку не, непопулярну, напевно, точку зору. От є, є, таки, є така теза, да, що людина, яка завинила, має право там змити кров'ю на фронті.
Кров'ю провину.
Да? А є ціла купа людей, які на сьогодні мали бути б запитані в Верховній Раді, попри те, що їхнє місце за ґратами. І ціла купа наволочі, але дуже добре навченої професійної наволочі, яку треба примусити працювати на, на державу, в тому числі і в Верховній Раді, в тому числі і в Кабінеті міністрів. Тому що вони знають, ну, умовно кажучи, там, бюджетний процес чи реформу освіти набагато глибше, набагато краще, ніж ті чесні люди, які приходять до Верховної Ради. І завжди, от нехай вони не на фронті, а в тилу спокутують свою провину, тим більше, що важели впливу на них завжди є.
Тому що вони ці схеми формували.
Знаєте, от я, мене, мене трохи це дратує, нам постійно зав'язують, нав'язують дискусію, на, яка не має права на існування. Але ж вони чесні люди, кажуть мені. Кажу, окей, якщо ви, у вас, не дай Боже, хвороба, не дай Боже, смертельна, вам важливо, що вас рятував чи лікував фаховий лікар чи чесний? Що важливіше? Ми зараз смертельно хворі, на правду. У нас ситуація така, яка є на сьогодні зараз, ніколи такою гострою не була. І запит на фахових людей, на яких насправді є важелі впливу, він є набагато більше, ніж раніше. От, от припустимо, да, от люстрація. Гарна історія.
Якщо це, якщо це фахова корумпована людина,
Ой, ви знаєте, є...
Яка знає цю систему зсередини краще за всіх, саме через те, що вона ці схеми формувала.
правильно. І саме, і саме тому, що вона ці схеми формувала, дивіться, є, є шикарний персонаж на прізвище Мярковський, який, не дочекавшися люстрації, сам написав заяву про звільнення за власним бажанням, ну, можливо, ще й тому, щоб отримати там якісь певні гроші. Це геніальна людина, насправді. От, от скільки я...
Хто це уточнив?
Це колишній заступник міністра фінансів, людина, яка, в принципі, опікувалася бюджетом багато років. Він колись був там персонажем скандалу в Верховній Раді, там хтось почув, що від нього буцімто дме там алкоголем, ну, тоді він став відомий загалу. Коли я розмовляв з людьми, з різними людьми, вони казали, що такого знавця бюджету, взагалі бюджетної системи, як він, не існує в природі. Він є винахідником цілої купи схем. Але саме тому, що він є винахідником цих схем, він знає, як з ними боротися.
Він знає, як їх...
І важелі впливу прокуратури, наприклад, даруйте за мій цинізм, є ціла купа важелі впливу на цю людину. От змусити його спокутувати провину на фронті він не потрібний. Його вб'ють при, я не знаю, на першому блокпості, він сам застрелиться з переляку. А от спокутувати провину в тилу,
Мовляв, тепер ото виправляв все, що наворотив, тепер розбирайте.
ну знаєте, як... Чому ні?
Ні, ну варіант.
Чому ні? Чому, чому немає запиту на цих людей? Ну я не розумію, у нас якісь дикунські експерименти. Ну, ну нащо міліціонера, як би я не ставився до Яреми, там, то це окрема пісня. Як може міліціонер очолювати прокуратуру? Інше питання. У нас якісь дикунські експерименти. У нас, дивіться, у нас міністром оборони був спочатку адмірал, потім прикордонник, потім колишній опер, який очолював УДО, нетривалий час, до речі. Тепер у нас внутрішні, ну, внутрішні війська.
Внутрішні війська, так.
Да. Будь-яка з цих людей за визначенням не може розуміти, як працює військо. Це має бути людина зсередини. І коли мені кажуть, що немає притомних генералів, є притомні генерали. Але, на превеликий жаль, от сьогодні кадрова політика вибудовується за тими ж принципами, які вибудовувалися за часів Кучми і Януковича. Ну, жодних змін. Принцип особистої лояльності. Ну, це в умовах війни і кризи, це, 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 ну, це майже злочин.
Ну, в мене питання просто зникають, вони тануть як сніг навесні, розумієш? Тобто, ні, все правильно.
Sorry, я захопився.
Чому? Все, все нормально. Коли зникають вони, це значить, що відповідь вже прозвучала і пояснення є. Тому що, коли ти намагаєшся зрозуміти логіку дій, та, от багатьох людей, ти вже називав їх і колег, і, і, ну, і комбатів, і навіть тих, хто дає красиві обіцянки, для чого ви це робите? Ну, тобто, для чого ви берете участь у колективному маразмі? Тому що, якщо подивитися на списки,
Тобто не можна, не можна, скажімо, закидати на не можна їх картати, бо ціла, ціла низка людей є абсолютно сумлінними, і вони чесно вважають, що вони там спробують змінити систему зсередини.
але списку чистого жодного немає, Сергій.
І у мене, у мене питання, кажу, а хто вам сказав? По-перше, списку немає. По-друге, а хто вам сказав, що цю систему треба ламати? Бо найгірше, що може бути, це, це спроба ламати, коли, в принципі, на нас тиснуть з обох боків. Її треба відкоригувати.
а не ламати. А для цього потрібно дуже, дуже обережно діяти, і є люди навчені, і є люди недурні, які в змозі це робити. А багато людей, які справді чесно вважають, що вони щось змінять зсередини, по-перше, їх на них чекає величезний подив, бо багато хто з них ходив повз політики, але я думаю, що їм знадобиться, по-перше, ціла купа часу, щоб зрозуміти, як воно працює, на жаль, бо воно зсередини все одно виглядає трохи інакше, ніж ззовні. А по-друге, там є певні правила гри, які вони не зламають, навіть якщо їм дуже заманеться. А по-третє, я ж кажу, що о, якщо зважувати за і проти, то, скажімо, фаховий журналіст має саме сьогодні бути журналістом. Фаховий військовий має бути саме на тому місці, на якому він потрібний, а не там.
А де ж брати чесних людей, які будуть спостерігати за процесами і внутрішніми менторами бути?
Ще раз підкреслюю, вам потрібне О, спостерігати за процесами треба, знаходячись не всередині, а назовні. Це по-перше.
Всередині видно інші речі.
Навпаки. Навпаки, у вас кут зору інший. От е, як ви думаєте, нас краще видно тут чи з вікна? Це по-перше.
Ну,
А по-друге, я вам знову нагадую.
Ну, ми не пробували у вікно на тринадцятий поверх
дивлячись, яке вікошко.
Да, да.
зазирнути, Серйозно. Ну, ти вже таке от якесь
А, ні, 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 ні.
Дивлячись,
порівняння
Якщо, якщо
яке...
трошки.
у вас, не, хвилиночку, сядь на вертоліт, підлети і подивись. Більше побачиш.
Я і вертоліт.
Це по-перше. По-друге, а по-друге, а, да, по-друге, я нагадую, що чесний лікар чи фаховий лікар, що важливіше.
Красиве і корисне, та я розумію. Чуєш, ти сказав, що деякі правила, які змінити не можна. Деякі речі, які зсередини навіть змінити не можна. Які це речі?
Ну, наприклад, а, от скільки, от, от мені цікаво, коли ця ситуація зламається. От є така штука, яка називається цехова корпоративна солідарність. І це, до речі, відбувається на стосунках навіть журналістів. Ну, от, умовно кажучи, ну, там люди, які зараз масово пішли до Верховної Ради, вони ж не перші журналісти, які заходили до Верховної Ради. Я дуже добре пам'ятаю, яким вони були до і якими вони були під час. А принциповість не те, щоб зникає, вона дещо коригується. Тому що, наприклад, такі речі, як виносити сміття з хати або, наприклад, давати згоду на притягнення до кримінальної відповідальності, я нагадую, що є принцип недоторканності, який в Конституції є незмінним.
Про нього неможливо забути. Ми в кожній передачі згадуємо.
Та, і коли, коли відбувається, от, от розмовляєш з людьми, ти ж розумієш, що він негідник, розуміє, а голосувати ж за нього ні, чому, тому що, а тому що я можу бути наступним. От це теж працює, це працює навіть на сумлінних людей. Це один момент. Другий момент. Я вам скажу, що людей, які в змозі утриматися від спокуси грішми, ну, я не буду брехати, да? Я там можу посилатися виключно на власний досвід. Я за ну, кілька тисяч політиків в мене знайомих, які там пройшли через кілька каденцій Верховної Ради, починаючи там з початку дев'яностих.
Угу.
Я знаю п'ятьох людей, п'ятьох, які знайшли в собі силу відмовитися від цієї спокуси.
П'ятьох з тисяч.
П'ятьох. П'ять з тисяч.
Ну, це добре, добра відповідь теж глядачам, ну, щоб вони розуміли, що до чого.
Тому, знаєте, тому, знаєте, щоб ви розуміли, тобто не, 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 не має бути особливих ілюзій. А людина істота слабка. І тому на це теж треба зважати. І більше того, особливо зараз, коли, ну, бо я знаю, що буде завтра, ну, важко, я не можу навіть картати людей за це. Я просто хочу говорити тим, хто ще, у кого ще є певні ілюзії, що, ну, Треба трошки критичне мислення треба включати час від часу. Людина, багато людей, підкреслю, втретє, в десяте, назовні була б корисніша, ніж всередині.
Я не можу оминути одну тему, вона не стосується виборів, а може і стосується напряму. Це ваші непрості взаємини тепер з вищою владою, маю на увазі «Дзеркало тижня». Оця історія з матеріалом про продаж на внутрішньому ринку зброї, і тепер, що це все, ну, на вищому рівні говориться ні. Тобто цей скандал з Укроборонпромом. Сьогодні тут буде в студії заступник директора Сергій Пінькас, який після шостої години даватиме пояснення журналістам громадського, але
Ну, історія насправді є абсолютно прозорою, мені важко додати щось нове до того, що було оприлюднене, просто для тих, хто не знає, можу нагадати. Насправді вона <clears throat> отримала інформацію і, ну, зважаючи на її суспільну вагу, ми не могли собі дозволити її обманути. Тобто фактично у нас були достеменні категоричні докази того, що під час ведення бойових дій на внутрішньому ринку, що саме по собі є злочином, якщо вже бути абсолютно чесним, продавалася зброя і озброєння структурами, які були уповноваженнями. Ну, по-друге, з'ясувалося, ну це абсолютно логічно, що, да, що, що це насправді цілий ланцюжок, тому що для того, щоб певна частина, скажімо, майна, да, була, вважалася надлишковою, щоб потім її можна було, скажімо, реалізовувати.
ну, ось цей матеріал, ну, в вашій газеті, так.
Тобто ціла низка інстанцій про це знає. Є Генеральний штаб, який про це знає, є Кабінет міністрів, який знає, є адміністрація президента, яка знає, є відповідні міністерства, які дають дозволи, які про це знають. І виходило так, що коли, в принципі, нашим воякам, ну, взагалі силовикам бракувало зброї і озброєння, про, про це загально відомо. На внутрішньому ринку, ну, до, до початку антитерористичної операції продавалася велика кількість зброї і озброєнь. Не, з невідомих причин, невідомо кому. Друга причина, а фактично, і у нас є людина, яка це, ну, насправді багато таких людей, але є людина, яка зголосилася про це говорити публічно. Це Світлана Зварич, яка на волонтерських засадах займається забезпеченням батальйону «Азов». Що фактично у уповноважених представників, тобто у структур, закуповувалася зброя озброєння волонтерами, за гроші волонтерів, за гроші громадян, а для, для потреб людей, які боронять сьогодні територіальну цілісність України. Що з моєї точки зору є ще й моральним злочином. От. І а, після перша публікація, насправді, ми от утрималися від того, аби друкувати документи, які у нас були, не тільки тому, що ну, там є, є певні, скажімо, там, тип, обмеження теоретичні щодо розповсюдження цих матеріалів, але тому, що насправді кінцева мета була абсолютно інша. Вона була не в тому, що когось там викрити чи там шантажувати, а в тому, щоб а, посадові особи, включно з вищою, тобто з Верховним головнокомандувачем, який, можливо, з певних причин про це не знав, що вони про це довідалися і просто поставили крапку. І нас страшенно обурило в тому, що в тому протокольному дорученні йшлося не про те, щоб припинити ці оборудки, а йшлося про те, щоб
Я можу показати цей протокол.
Скан, копію.
покарати автора цих матеріалів. І мене ще глибоко обурило, це правда, Якщо президент держави дає вказівку генеральному прокурору розібратися з автором статті, то, напевно, щось відбувається не так. Але, можливо...
Протокольне рішення з...
Або навпаки, нічого не змінюється і нічого не відбувається порівняно з попереднім президентом.
Протокольне рішення за результатами наради президента України з керівниками центральних органів виконавчої влади, які здійснюють керівництво військовими формуваннями та правоохоронних органів Яремі. За результатами проведеної перевірки, у випадку підтвердження наявності складу злочину за ознакою підриву обороноздатності держави притягнути до відповідальності автора статті щодо продажу зброї та військового майна, яка була викладена на сайті інтернет-видання «Дзеркало тижня». Ну ви ж не інтернет-видання, ви ж і друкуєтеся, ви просто є...
Ну, да, ну це да.
Термін два тижні. Перший помічник президента України, секретар наради Оніщенко.
Тобто мене дивує що? Що виявляється, що обороноздатність країни підривають не зброярі, там, не, не посередники, які продають бійцям АТО за гроші волонтерів зброю, а газета, яка про це пише. І тому в наступній статті ми просто змушені були оприлюднити ці матеріали, не буду переповідати, бо це довго. І всі питання знімаються, коли президент України сказав, що ну, якщо ви такі сміливі, такі чесні, то скажіть, хто кому і куди. Ну, там все написано, хто кому і куди, яка кількість зброї продавалася, кому. Там ціла низка документів, до, до речі.
Є, я пок... це матеріал на сайті «Дзеркало тижня» знайти можна.
Да, і тому будь, да, будь-хто бажаючий може ознайомитися з цими документами, переконатися в тому, що...
Ти маєш на увазі ці документи, та?
Так, там ціла купа документів. Да.
І е, тут питання про реакцію на це все, якої ви очікуєте, якщо буде порушено реальну справу.
Ну, справа порушена, порушена, так.
Порушено вже.
Причому за, за, за класика жанру, до речі, нічого не змінюється, це правда. А повістки до суду ми отримали вже після того, як судове засідання відбулося. Ну, це та ж класика, що...
Яка оперативність, слухай, вже і встигло відбутися.
То, так, то, то, то я, я сам так свого часу, ну, я таке переживав за часів Кучми, ну, виявляється, в дев'яносто восьмому році. Виявляється, що направду нічого не змінюється. І тому а зараз ми навіть не, у нас поки що немає, наш адвокат зараз хоче а, отримати матеріали першого судового засідання, аби зрозуміти взагалі, про що йдеться. Але йдеться про те, що вони збираються захищати свою ділову репутацію.
Але автор матеріалу Дмитро Менделєєв. Це як воно виглядає?
А, значить, пояснюю, а людина, значить, ні, значить, людина, це, це реальна людина, яка насправді у нас друкується багато років.
Це хто, що це за... Це той, хто придумав таблицю хімічну?
І це якраз людина, яка а, опікується питаннями а, Збройних сил, оборонно-промислового комплексу та інше. Це людина, яка достатньо поінформована, але поза як вона достатньо серйозно реагує, ризикує, перепрошую, то вона друкується у нас під псевдонімом. Тобто Дмитро Менделєєв, звичайно, це псевдо, але це реальна людина. От, і зважаючи на те, що ця людина ризикує, ми, ну, це його право друкувати ці матеріали під псевдонімом. Але він жодного разу нас не підставив, і всі документи, які він, через, ну, які ми оприлюднювали за його, з його допомогою, у нас не було жодного сумніву, жодної, ну, говорячи, тобто не було жодного прикладу, коли він нас підставив.
На цьому мусимо вже завершувати розмову.